Олена Григорівна, нині директорка 10-ї гімназії, з гордістю розповідає про неоціненний внесок її шкільної родини. Учні, батьки, вчителі – всі вони стали дружньою командою та з першого дня повномасштабного вторгнення плели сітки, організовували благодійні ярмарки та передавали фінансову допомогу тим, хто найбільше постраждав, та, звісно ж, нашим військовим.
Ми проводимо ярмарки, в які потім кошти перераховуємо, приїжджають до нас із частин, ми передаємо. Також батьки самі приносять і передають суми, кошти, фіксуємо, ми все фіксуємо, все це теж для допомоги. Крім того, купляємо ліки, і педагоги, і батьки, і, ну, в общем, всі співробітники є. Купляємо ліки, те, що необхідне, ну, солодощі.
Катерина – адміністраторка відділу державної реєстрації актів цивільного стану Департаменту адміністративних послуг. З 2021 року працює в цій сфері. З 24 лютого 2022 року вони ще більше почали підтримувати військовослужбовців та їх родини, надаючи всі необхідні соціальні послуги. Нині за свою працю отримують заслужену нагороду.
Працюємо під час війни, надаємо послуги військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців, реєструємо шлюби, народження. Наша робота цікава. Кожен випадок індивідуальний. До кожного відносимося з трепетом, особливо коли військові до нас заходять, ми їх обслуговуємо поза чергою. Намагаємося допомогти і порадою, і оформити документи як можна швидше.
Катерина, Олена та ще понад 150 криворіжців зібралися в урочистій обстановці у виконкомі, аби отримати подяки, грамоти та медалі від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Тут у залі не просто люди, тут ті, хто власноруч наближає нашу перемогу, готує їжу для переселенців, донатить, розгрібає завали та стоїть на захисті нашого міста.
Якщо згадати 3,5 роки тому, то інакше, да, все представлялося. Але сьогодні наша зустріч дуже важлива для мене, тому що це нагода сказати дякую. Нагода ще раз сказати дякую за вашу працю, за вашу людяність, за вашу жертовність, за вашу допомогу.
Цього разу нагороджували активних громадських діячів, волонтерів, ДСНСників, військових та тих, хто своїми діями доводить: криворіжці незламні та готові на все, аби здолати нашого ворога. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.